Війну можуть заморозити через кілька місяців за корейським сценарієм. Путін знову заговорив про мир. Удар по Криму, З С У знищило та пошкодило чотири літаки. Ситуація на Харківщині загострюється. Окупанти зайшли у Вовчанськ. Двох українців засудили до смертної кари на Балі. Це середа, п'ятнадцяте травня, шістнадцята година в Україні. Мене звати Юлія Кохан, і я розповім про головні події на цю годину. Поїхали. Україна та Росія через кілька місяців можуть піти на переговори та заморозити війну за корейським сценарієм. Про це пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на джерела у Білому домі. Видання зазначає, в адміністрації Байдена зростає розуміння, що наступні кілька місяців можуть бути вирішальними. Росія зуміла відновити запаси та знайти ефективну протидію американській зброї. Тому автори статті вважають, що в якийсь момент обидві сторони можуть нарешті перейти до переговорного припинення вогню. Перемир'я, подібного до того, яке поклало край активним бойовим діям у Кореї у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Або ж просто до замороженого конфлікту. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що Росія не виводитиме військ із України, а за стіл переговорів сяде лише з нинішньою лінією фронту. Про це він розповів китайським ЗМІ напередодні свого візиту до Піднебесної. Водночас глава Кремля закликає до гарантій безпеки Москві, нагадує про стамбульські угоди, якими нібито обманули Росію, натякаючи на готовність до розширення наступальних дій. Зрештою, нічого нового, це ми вже чуємо тисячний раз. На заяву кремлівського блазня вже відреагували в адміністрації президента та ер ен бе о. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк назвав заяви Путіна лицемірними, а перемовини агресору потрібні для накопичення сил, а не досягнення миру. Водночас керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко вбачає під словами Путіна спробу поторгуватися, а не досягти конструктивного діалогу.
Заява Путіна про те, що переговори можливі без виведення російських військ, це торг, і на стіл він готовий покласти прикордоння Харківщини, а також сигналити, мовляв, якщо не захочете, піду в інших областях.
Коваленко певен, що Росії бракує живої сили та техніки для наступу на Харків та Суми. Тож всі погрози російського режиму – це блеф. Наступ, каже Коваленко, можливий лише у прикордонних територіях. І головна мета окупантів, каже, розтягнути українські сили, аби мати змогу прорватися на сході.
Ключова наша задача – вистояти. Це завдання на цей рік. Зрозуміло, що ніяких переговорів не буде. Перемовини Р Ф потрібні тільки для паузи і накопичення сил.
Темп російського наступу на півночі Харківської області, схоже, сповільнився за останні двадцять чотири години. Ймовірно, це трапилося через нову тактику військових і великі втрати росіян. Про це пише Інститут вивчення війни. Аналітики вважають, що окупанти планують об'єднати плацдарми у Липцях та Вовчанську та створити прикордонну буферну зону. Більше про ситуацію на Харківщині розкаже мій колега Мирослав Солонар.
На п'ятий день російського наступу на півночі Харківщини Збройним силам вдалося дещо загальмувати наступальні дії загарбників. Про це говорять військові оглядачі. Водночас окупанти таки змогли зайти до Вовчанська, а от, зокрема, на іншій ділянці зе ес у вдалося вибити ворога із селища Зелене. Патрульні поліцейські, які здійснюють евакуацію з населених пунктів, де йдуть бойові дії, констатують, ситуація на півночі Харківщини вкрай складна. Росіяни вже зараз займають позиції на вулицях міста Вовчанськ.
Евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська, тому люди, будь ласка, евакуюйтеся, ми всім допомагаємо, ми на місці працюємо разом до перемоги.
У той же час нардеп Гончаренко написав в своєму телеграм-каналі, що Вовчанськ на Харківщині переходить під російську окупацію і висловив своє обурення щодо відсутності належних фортифікаційних споруд на цьому напрямку. Натомість в соцмережах з'явилося вже чимало відео, як насправді будувались укріплення на харківському прикордонні. Ворог постійно обстрілював наших будівельників, летіло геть усе – ланцети, артилерія, еф пі ві-дрони.
Это первый дрон-квадрокоптер. А вот то второй горит.
Тим часом аналітики німецького видання Більд пишуть, що російські війська увійшли до північної частини Вовчанська та намагаються обійти місто із сходу. зе ес у утримують центр міста, там ідуть вуличні бої. Ворожі ресурси опублікували кадри авіаудару по дитячому садочку у Вовчанську.
То нормально попало, ты что? Угу. Прям вовнутрь.
Як зазначають аналітики Більд, під Вовчанськом окупанти змогли захопити населені пункти Плетенівка, Огурцове, Гатище і Бугруватка. Паралельно ворог наступає на Липці, але штурмує лише піхотою. В Генштабі Збройних сил України заявили, що українські підрозділи відійшли на більш вигідні позиції в районі Лук'янців. Це зробили для збереження життів та уникнення втрат. Бої на півночі Харківщини тривають.
Цієї ночі було гаряче в окупованому Криму.
Вибухи лунали поблизу Севастополя. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що сили П П О збили кілька українських ракет над акваторією Чорного моря біля Севастополя та в районі аеродрому Бальбек. Однак місцеві повідомили, що щось горіло в районі аеропорту. Це підтверджують і супутникові знімки. Також, за даними росЗМІ, тимчасово перекривали рух Кримським мостом. Пізніше стало відомо, що сьогодні вночі З С У атакували ракетами «Атакамс» аеродром Бельбек. На фото аеродром до прильотів ракет. Російські ж пабліки пишуть, що в результаті атаки знищений один міг тридцять один, пошкоджено три винищувачі Су двадцять сім, а також дві системи П П О С триста. Україна тисне на Білий дім, щоб той дозволив бити американською зброєю по Росії. Переконувати в необхідності цього до США вирушили українські депутати, пише видання «Політіко». Кілька тижнів Україна спостерігала, як росіяни збирають сили біля кордону та не могла завдати превентивного удару. Таким чином, окупанти спокійно сконцентрували тридцять тисяч військових, нічого не побоюючись. Смертна кара загрожує двом українцям на Балі, де вони разом із росіянином організували нарколабораторію. Про це повідомило видання «Індепендент». Під час обшуку на орендованій віллі поліція знайшла десять кілограмів марихуани, шістсот вісімдесят чотири грами мефедрону та сто сім грамів кокаїну. У Києві поліція затримала чоловіка, працівника однієї із крамниць у центрі. Все через те, що хлопець не мав із собою документів, бо забув їх вдома і не хотів спілкуватися із працівниками Т Ц К. Тож спілкування переросло в конфлікт.
Нащо?
Зі слів затриманого, у відділку поліції чоловіку погрожували кримінальною відповідальністю за ухиляння від мобілізації. І доки не приїхав адвокат, на хлопця тисли морально.
А що ви делаете? Нас тут так, чого ви мене тянете?
Поліція цей випадок поки не прокоментувала. А наостанок трохи гумору, чорного російського гумору. В мережі з'явилося відео з окупантом, який намагався збити еф пе ве-дрон. І чим би ви думали? Баклажками з бензином. Ну чим не ідеальний претендент на премію Дарвіна?
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!